Не давай. Ану, ваші оплески, підтримаємо наших учасників. Ой, які силачі, не дарма їли пироги. Ой, дивіться, силач уже другого хлопця зборов. О! А ну ще трошки, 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 хто кого. Ой, точно зборов. Так, ще зараз, почекайте, зараз. Не спішіться, то учасників не дають. А ну ще одна пара. Де ваші оплески? Я не чую. О, та чого? Давайте познайомимося. А ще є один хлопець, хоче з вами. Бачу, що ви такий сильний, хоче ще помірятися з вами силою. Ану. Молодість перемогла. А давай познайомимося з тобою. Як тебе звати?
Роман.
Роман, а де ти навчаєшся?
У 15-му училищі.
Ой, там сильні хлопці. А чим ти займаєшся?
Спортом.
О, зразу видко. А тепер давайте подивимося, як наші артисти. Молоде покоління змагається. Хто тут сильніший? Я не знаю. Так, змагання продовжуються. Ваші оплески. Підтримуємо наших спортсменів-силачів. І запрошуємо ще з різних вікових категорій. Не бійтеся, підходьте до нас. Ой, які в нас тут костюмовані герої прийшли.
Попросимо зробити більше коло, бо йде зйомка.
Два, три.
І останній поєдинок зараз на нашому святі.
На чемпіона. Готові? Порівняли руки. Один, два, три.
Ось і є останній наш переможець. Дякуємо вам за активну участь. І